Вітаю всіх у своєму новому відео. Сьогодні ми з вами проведемо звичайну торгову сесію, постараємось заробити кілька тисяч доларів, а допоможе нам в цьому технічний аналіз. Насправді нічого складного в цьому немає. Сьогодні ми просто розберемо якісь фундаментальні принципи технічного аналізу. Упевнений, вони допоможуть вам щонайменше збільшити вінрейт ваших угод. Посередині або наприкінці відео я залишу для вас дуже приємний бонус, тому дивіться відео уважно, щоб нічого не пропустити. І так, друзі, є у нас перша цікава ситуація. Давайте готуватимося до здійснення першої угоди. Поки що я її відкрию і поясню вам взагалі, в чому суть і чому ми саме тут відкриваємо угоду, саме на зниження. Дивіться, в чому основна суть технічного аналізу. Тобто основа основ – це рівні. Я думаю, що ви всі чудово знаєте, як працюють рівні. У нас тут є певна зона опору. Чому? Тому що ринок колись рухався у висхідному напрямку, але щось його в цьому місці загальмувало і тренд у нас змінився. Це сталося не просто так. Далі у нас також іде сильний висхідний тренд, і ринок знову отримує реакцію приблизно від однієї і тієї ж області. Це відбувається не просто так. Швидше за все, ця зона цікавить якогось великого продавця, який тут відкриває свої позиції на зниження. Відповідно, дайте мені відповідь на дуже просте запитання. Якщо ринок від однієї тієї ж зони, від одного і того ж цінового рівня розгортався 2-3 рази, яка ймовірність, що це станеться вчетверте? Я думаю, що ймовірність цього досить велика. Саме тому ми не робимо з вами нічого надприродного. Ми просто відкриваємо угоду в тому ж напрямі, в якому вона відпрацювала усі попередні рази. Тобто саме в цій ситуації ми тричі бачили зниження від цієї області, тому в четверте я тут відкрив угоду на зниження. Ринок у нас знову скоригувався, і ми з вами заробляємо плюс 460 доларів. Отже, друзі, переходимо до іншої абсолютно ідентичної ситуації. Тут я теж, мабуть, відразу відкрию угоду на зниження. Давайте позначимо тепер цьому графіку рівень опору. Ми беремо кілька ключових розворотних точок, просто простягаємо ось цю зону або горизонтальну лінію, все залежить від того, який інструмент ви використовуєте, і отримуємо потенційну зону для розвороту ось цього поточного руху. Поки що ми трохи зайшли вище, але таке часто буває у тому, щоб знімати ліквідність. Це стосується цих трейдерів, які торгують, наприклад, з плечем чи з маржинальної позиції.
Нас це не стосується, але важливо розуміти, що якісь оновлення максимумів, як це сталося ось тут, вони взагалом допустимі. Найголовніше, щоб свічка і тіло свічки в результаті сформувалися в потрібній нам області, як це відбувається зараз по суті. Що у нас тут є? У нас тут є чітка зона опору, яка сформована у нас завдяки ось цій реакції і завдяки ось цій реакції, тобто в цілому вже на підставі ось цього руху можна формувати зону опору. Ось цей рух вже 100% можна було відторгувати, але оскільки ми його не помітили, а прийшли на ринок тільки зараз, то, звичайно ж, з ідеальною точкою для відкриття позиції на зниження буде ця сфера. Як ми бачимо, у нас відбувається реакція. Ринок відреагував аж 4 рази від цієї галузі, тому висока ймовірність, що це станеться і в п'яте. Саме ми спостерігаємо ось такий от скок, який дозволяє нам заробити. На цей рівень я ставлю повідомлення. На випадок, якщо ми сюди повернемося, відкриватиму повторно ще одну угоду на зниження. Чому б ні? Дивіться, один до одного практично ситуація відбувається. Відкриваємо ще одну угоду, заходимо в інструменти. Тут вибираємо ось таку область і малюємо, як нам комфортно. За фактом, та сама область опору, те саме абсолютне відпрацювання, всього лише ми використовуємо з вами горизонтальні рівні. Але насправді це дуже важливий і дуже потужний інструмент у технічному аналізі, тому що на рівні орієнтується величезна кількість людей. Також торгують від цих рівнів, тому що наше з вами завдання просто спрогнозувати якусь реакцію від важливої для нас зони. Звичайно ж, є певні ризики, тобто коли у нас спостерігається якийсь сильний тренд, то торгувати від рівню стає трохи небезпечніше. Тут у нас ситуація така, що на ринку є деякі бічні, у яких є нижній кордон і верхній кордон. Відповідно, в рамках цього руху ми можемо торгувати з вами на підвищення ось тут і на зниження ось тут. До речі, чергова угода приносить нам $460 профіту, тому що ми можемо очікувати від цього бокового руху. Ми можемо очікувати ось такий ось похід до нижньої межі. Ось тут ми відкриваємо угоди на підвищення, ось тут відкриваємо угоди на зниження. Обов'язково дуже важливий момент. Виставляєте час, щоб у вас відображався час до закриття, до завершення формування однієї свічки, тому що якщо ми закріплюємося над цим рівнем або над цим рівнем, ще швидше за все означає вихід з цієї зони. А якщо ми виходимо з цієї зони і ще її тестуємо, то швидше за все означатиме у нас зміну тренда. Тобто поки що у нас бічний рух, але ми спокійно можемо вийти з того бічного руху або вгору, або вниз. Але тут уже треба дивитись все за фактом.
Отже, переходимо до наступної торгової ситуації. Чекаємо, поки сформується свічка, відкриваємо угоду на зниження. Тут, в принципі, те саме, знову область опору, оскільки графік від цієї області неодноразово відштовхувався. Сьогодні ми чекаємо реакцію. Якщо ми все-таки закріпимось набагато вище над цією областю, це буде означати, що ринок після такого значного падіння проторгувався в цій області. І тепер ми готові виходити і починати висхідний тренд. По суті, це ось така у нас розворотня структура виходить, але для цього нам треба, щоб тіло свічки хоча б одні двох повністю закріпилися над цією областю опору. Тоді це означатиме в нашому випадку зміну тренду. Тобто тенденція на ринку зміниться, з бокового руху від рівня до рівня зміниться на трендовий рух. Зараз дивитимося, як закриється наша угода. Нам щастить, і вона закривається дуже добре, але зараз за фактом ми спостерігаємо якраз вихід з даної проторговки. У цієї проторговки, як і на попередньому прикладі, є верхня і нижня межа. Тому спостерігаємо за тим, як тут розвивається ситуація. Якщо ця свічка у нас закриється зеленою, то ми з вами спробуємо відкрити угоду на підвищення, в надії, що ринок ось це падіння відіграє. Отже, друзі, я думаю, що ми, в принципі, можемо спробувати на пару хвилин зробити угоду на підвищення. Все-таки, як ми бачимо, у нас повноцінний стався вихід з цієї області накопичення. Тому сьогодні, в принципі, для нашого ринку, для конкретно цієї ситуації, відкриті всі можливості для того, щоб почати висхідний рух. Тому на 2 хвилини, відкриваючи угоду на підвищення, суму угоди вже збільшуємо, тому що баланс у нас досить добре виріс, і будемо дивитися, що з цього вийде. Ну що ж, як ми спостерігаємо, 1 секунд залишається до кінця операції, ринок справді починає потихеньку своє зростання. Мене дуже подобається, що все поки що відбувається за моїм планом. Дуже люблю такі моменти на ринку. Плюс до всього ми дуже добре на цьому заробляємо. Давайте знайдемо буквально останню ситуацію і можливість для відкриття угоди і будемо потихеньку підбивати підсумки. Дивіться, друзі, досить цікава ситуація, хотів би вам її продемонструвати. Що ми тут бачимо? Ми бачимо потужну досить зону підтримки, від якої неодноразово у нас були реакції покупця. Тому цей рівень себе сформував як справді важливий рівень для покупця. Ми навіть отримали невелику реакцію від цього рівня в черговий раз, але тепер від цього провалилася відповідна структура ринку, така, що ми або пробиваємо цей рівень і починаємо потужний рух вниз, або повертаємося до цього рівня для його повторного тестування. І тільки після тестування продовжуємо ось це вже локальний низхідний рух.
За моїм планом, ми зараз повернулися до тестування цього рівня, але оскільки рух у нас останній, рухи у нас останні трендові перебувають у низхідному напрямі, швидше за все, ми маємо продовжити це падіння, тому угоду я відкриваю на зниження. Таймфрейм, до речі, двоххвилинний, тому що на однохвилинному таймфреймі вся ця ситуація у нас не вміститься, тому угоду також відкриваю на 2 хвилини. Ну що ж, друзі, тільки з другої спроби ринок у нас починає відповідати моєму плану, все-таки знадобилося трохи більше часу на його реалізацію. Найголовніше, що друга угода у нас зараз закривається в плюс, перекриє нам попередній збиток і принесе зверху ще прибутку. Я був максимально впевнений у своєму плані. Як ми бачимо, ринок продовжує розвивати той самий низхідний рух. До того ж, у нас плюс до всього є ще ось така трендова лінія. Можемо перейти на хвилинний графік і коректніше її відобразити. Як ви розумієте, в торгівлі немає абсолютно нічого складного, найголовніше розуміти логіку руху. Логіку руху ринку. А також найголовніше розуміти структуру цього руху і саме знаходити потрібні вам вигідні вам точки входу. Ми не заходимо з вами в ринок в будь-який момент, ми не робимо з вами прогнози навмання, натискаючи просто хаотично кнопкою вгору або вниз. Якщо я торгую на підвищення або на зниження, я точно знаю, чому я це роблю. Ідеальне відпрацювання прогнозу, плюс 4000 доларів сьогодні ми заробили всього за одну торгову сесію. Сподіваюся, це відео принесло вам багато корисної інформації, яку ви зможете застосувати на практиці, але не забувайте також, що сьогодні я продовжу торгувати, але вже у своєму безкоштовному телеграм-каналі. Тому, якщо хочете копіювати мої угоди, повторювати за мною, то переходьте за посиланням з опису, буду чекати вас на сьогоднішній денній сесії. Всім дякую, зустрінемось з вами в наступному відео.